Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка розбиває чиновникам мрії. Дивіться сьогодні.
Нардепи боргів не повертають. Нацбанк готують до списання мільярдів олігархам.
Просто зверніть увагу на те, яким банкам було надано ці кошти і для чого вони були надані.
Гордий голова. Чому київська влада не дає благодійникам відновлювати столицю?
То есть такое ощущение, что это никому не нужно, не интересно, нас просто игнорируют.
Уявіть собі, що ви чиновник. Так розпочиналась наша минула програма, і у ній мова йшла про держслужбовця, який списав у державну програму недобудову своєї власної дружини. А що можна списати, якщо ви, скажімо, народний депутат? Все, що завгодно, хоча б і 7 мільярдів. Саме так намагається зробити нардеп Іван Фурсін. Підконтрольний йому та відомому пану Фірташу Надрабанк завинив Національному банку України 7 мільярдів гривень рефінансування. А коли підійшов час гроші повертати, пан Фурсін вигадав, як, скажімо так, оптимізувати борг. І свої фінансові фантазії виклав у законопроекті, який навіть протягнув повз антикорупційний комітет, але не повз нашу програму.
Коли у вас закінчуються гроші, ви йдете до банків. Але іноді гроші закінчуються і у цих фінансових установ. Тоді банки звертаються до Національного банку. Він надає їм фінансову допомогу. Це називається рефінансування, втім рефінансувати можна по-різному. На початку липня народний депутат Іван Фурсін подав на розгляд парламенту законопроект, який пропонує змінити порядок рефінансування банків НБУ. Якщо депутати ухвалять цей закон, держава втратить мільярди, говорять юристи.
Фактически это некая возможность для развития коррупции, поскольку нет четких критериев, следовательно, Национальный банк может по своим каким-то неведомым для остальных людей желаниям, целям, планам, в общем-то, определять банк.
Законопроект пропонує дозволити фінрегулятору надавати банкам довічні кредити. Якщо раніше банки, що потребували фінансової допомоги, подавали Нацбанку заявки. І він на тендерах визначав, кого кредитуватиме. А самі позики надавали від одного дня максимум до одного року. То сьогодні Фурсін пропонує кредитувати фінустанови аж до 50 років. Якщо парламент підтримає ідею Фурсіна, то Нацбанк ризикує втратити понад 100 мільярдів гривень, які видав банкам за 6 місяців цього року.
Мінуси для держави І, ну, в даному випадку Національного банку, який надавав ці гроші, в тому, що вони просто можуть бути не отриманими. Просто зверніть увагу на те, яким банкам було надано ці кошти і для чого вони були надані.
Серед фаворитів, які отримали найбільші кредити від НБУ, 5 банків, 2 державні, а 3 належать найбідним українцям. Підконтрольний мільярдеру Коломойському «Приватбанк» – понад 20 мільярдів гривень. Підконтрольний мільйонеру Миколі Лагуну «Дельтабанк» – понад 10 мільярдів гривень. Банк «Надра», який контролює мільярдер Дмитро Фірташ, понад 7,5 мільярдів. Втім, антикорупційний комітет Верховної Ради таки пропустив цей проект закону. Ось висновок, який комітет розмістив на державному сайті. Цілком чіткі формулювання, корупціогенних факторів не виявлено. Та виявляється, корупційний підтекст працівники комітету просто не догледіли.
Якщо ми будемо розбирати кожний із 2000 законопроєктів конкретно про наявність корупційного ризика, ми їх ніколи не розглянемо. Дякуючи журналістам, і особливо вашому виданню, ми знову ж таки переглянемо це рішення на комітеті і обговоримо, є там ризики чи ні.
Нині ж експерти антикорупційного комітету думку змінили. Тепер вони також вважають, що проект містить корупціогенні фактори. Кажуть, що якщо законопроект ухвалять, то Нацбанк зможе на власний розсуд обирати, кому прощати борги, а кому ні. Бо у документі механізм відбору не прописаний взагалі.
Є достатньо широка дискреційна функція повноваження Національного банку. Тобто, що можна домовитись комерційному банку з Національним банком, що давайте, знаєте, що ви дасте мені ці гроші, а я їх вам не віддам.
Депутат Іван Фурсін, ініціатор цього законопроекту, є головою правління Містобанку. А ще народний обранець є почесним президентом банку «Надра» і бізнес-партнером Дмитра Фірташа, який володіє цим банком. А як ми пам'ятаємо, саме «Надра-банк» в цьому році отримав від Нацбанку понад 7 мільярдів гривень. А борги необхідно повертати.
Закон, безусловно, был, законопроект, прошу прощения, был спроектирован именно с целью лоббирования интересов определенного банка, который получал рефинансирование, да. Вот. Но в то же самое время я думаю, что может собраться еще дополнительный круг заинтересованных лиц в появлении, ну, такого вот инструмента, да, который можно точечно оздоровлять банки, фактически прощать им существующие долги.
Тож у банківській справі пан Фурсін людина не чужа. І, мабуть, сповідує тезу, що борги повертати, звісно, необхідно. Але якщо ти нардеп, то, може, нехай за тебе заплатять українці.
Конфликт интересов, он налицо, он действительно существует. Господин Фурсин, он достаточно известный, в принципе, банкир и влиятельный человек в Верховной Раде. А более того, он, ну, по понятным причинам входит в орбиту одного достаточно влиятельного олигарха.
Вот, чьи банковские интересы он также лоббирует.
Зацікавленість нардепа тепер угледів і антикорупційний комітет.
Коли людина, яка пов'язана з банківською справою або з банківським сектором, подає закон, в якому теоретично можуть бути виявлені отакі от борги, або може бути виявлений борг, то, без сумніву, це вже як мінімум є конфліктом інтересів. І про це треба говорити.
А ми сподіваємося, що цей проект закону обговорять лише в кулуарах Верховної Ради і забудуть. Бо якось воно дивно, коли Україна просить фінансової допомоги у міжнародних організацій і в цей же час прощає борги своїм, рідним, українським мільйонерам.
Одні підприємці намагаються не повернути державі гроші, а інші ходять бюрократичними колами, щоб державі гроші дати. Виявляється, стати благодійником доволі непросто, особливо якщо хочеш зробити все по закону та підконтрольно, а не занести у високий кабінет кілька мільйонів готівкою на добрі справи. Отож, після революції голова КМДА закликав допомогти відновити пошкоджені будівлі. Мова йде про саму будівлю КМДА, Жовтневий палац, консерваторію тощо. Благодійники знайшлись, от тільки виявились вже непотрібними. Кілька місяців вони витратили на бюрократію, а потім з'ясували, що чиновники взагалі не дуже-то вже й пам'ятають про потреби міста. Ну і справді, краще потім по-тихому, спокійно попиляти на відновлені державні та міські кошти, ніж зараз звітувати за меценатські.
Неможливо сказати, чи вже скінчилася Революція Гідності, чи ще триває. Але після сумнозвісних подій цієї зими у самому серці столиці разом із будівлею КМДА постраждали ще архітектурні пам'ятки – консерваторія та Жовтневий палац. Влада Києва закликає бізнесменів допомогти із ремонтом будівель на Майдані. Та чи так це просто бути меценатом?
Почорнілі від диму фасади, дірки від куль, розбиті вікна і повний безлад усередині. Такий вигляд тепер мають більшість будівель на Майдані. Лідер за масштабом пошкоджень – будинок профспілок, який під час пожежі 19 лютого згорів майже вщент. На його відновлення знадобиться майже 250 мільйонів гривень. Привести до ладу будівлю Київської міської держадміністрації обійдеться ще у 30 мільйонів. Втім, окрім цих будівель, ремонту потребують ще два не менш важливих для Хрещатика об'єкти. Міжнародний центр культури і мистецтв Федерації профспілок України, більш відомий як Жовтневий палац. Пам'ятка архітектури спроєктована у 1842 році відомим архітектором Вікентієм Беретті. Одна з найбільших у Києві театральних зал, вміщує понад 2000 глядачів. За попередніми оцінками, ремонт палацу обійдеться у 2,5 мільйони гривень. Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського, Київська консерваторія, була зведена наприкінці 19 століття. Під час Другої світової війни будівля була зруйнована. У 50-ті роки її відновили і добудували концертну залу. Вартість ремонту тут попередньо оцінюють у півмільйона гривень.
Володимир Кличко, новий столичний голова, закликав бізнесменів долучитися до ремонтної кампанії.
Я обращался к очень многим социально активным людям. Не только лишь я лично обращаюсь, я призвал всех работников, глав районных администраций.
Косметичний ремонт КМДА, за словами Кличка, вже коштував 4 мільйони гривень. Але сесійна зала і кілька поверхів лишилися невідремонтованими. Влада Києва попросила відновити систему голосування. Виробник будівельних матеріалів Henkel Bautechnik Ukraine один з перших виявив бажання виступити у ролі мецената ще у лютому, запропонувавши реконструювати центральну частину міста.
Мы предлагали поучаствовать в ремонте нескольких зданий: КМДА, консерватория, Жовтневый палац. И мы готовы были предоставить в натуральном выражении порядка 100 тонн материалов. Конкретную цифру мы были готовы уточнить после оценки всех объектов, повреждений и что конкретно нужно в этих объектах исправить. Мы предлагали эту помощь на безоплатной, безвозвратной благотворительной основе и готовы были также предложить своих технических специалистов для оценки объектов, для участия в ремонте этих зданий.
Надати будматеріали пропонували ще декілька компаній, які вирішили об'єднати зусилля для ремонту центра столиці. Та от, як виявилося, стати меценатом не так просто.
То есть такое ощущение, что это никому не нужно, не интересно, нас просто игнорируют.
Мы зарегистрировали письмо по их процедуре, нам сообщили входящий номер документа, и мы обращались в секретариат, мы обращались, потом в секретариате нам сообщали информацию о том, что вопрос рассматривается в других департаментах, этих департаментов было несколько. Потом нам дали контакты потенциального, как нам сказали, подрядчика, который будет проводить ремонтные работы, которым мы могли бы передать эти строительные материалы. Но решение по тому, что этот подрядчик назначен, не было принято.
Листи, розповідає активіст, вони надіслали не тільки до КМДА, а й адміністрації Жовтневого палацу та Київської консерваторії. Результат аналогічний. У Жовтневому палаці матеріальну допомогу прийняти готові, але не знають, що із нею далі робити. У штаті лише два маляри, а на робочих грошей взагалі нема, бо підприємство на грані банкрутства.
Із запланованих 75 заходів на перше півріччя 2014 року проведено 5. Ми не можемо проводити з тієї причини, що велика кількість людей розташована тут в палаці, яка тут, мешкає. Ми вже майже на межі. Я вам скажу більше, що вже от в липні місяці нам вже за комунальні послуги платити нема чим.
Загалом інтер'єр головного приміщення отримав невеликі ушкодження. Легкий косметичний ремонт повернув би залам колишній лоск. А от на фасаді дірки від куль у колонах, розбиті двері і вікна. Наразі у залах та на подвір'ї Жовтневого живуть близько 200 людей. І хоча йти вони не збираються, долучити їх до ремонту неможливо. Ремонтувати пам'ятку архітектури можуть лише кваліфіковані організації. Хоча поселенці і готові допомагати.
Але дивіться, от якщо пан Кличко скаже, що ми готові працювати, да, робити тут ремонт, і якщо він скаже, що з Майдану, Жовтневого ми беремо людей, щоб вони працювали, і ми будемо давати, ну, зарплатню людям, то, що працюють. От. Я навіть сам піду працювати. Я вмію шпаклювати, штукатурити, я по стройці все знаю.
Очікувати від пана Кличка особливих ініціатив не доводиться. Адже після того, як він закликав про допомогу, поцікавитися, як йдуть справи, забув. Тож про те, що його ж адміністрація не знаходить часу прийняти благодійну допомогу, очільник Києва чує від нас. Люди готовы быть меценатами, но им отказывают.
Я не знаю таких случаев. Я первый раз об этом слышу от вас. Я хотел бы, если люди обращаются и им отказывают, я хотел бы знать, кто в этом отказал.
Рекомендація благодійникам від Кличка – звернутися у приймальню або до департаменту. Ну, вийти на нове бюрократичне коло. Відтак ремонтувати все будуть у далекому, далекому майбутньому. І, скоріш за все, за бюджетний кошт.
Звісно, це не всі оборудки минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка розбиває чиновникам лише мрії. Хоча, звісно, ефективніше було б розбивати їм. До зустрічі.